Далі перший варіант, вітаю. Давайте подивимося, що тут у вас. Карта правосуддя, справедливості. Карта правди, день правди. Отримання по заслугам. Да? Якщо ви на комусь зробили боляче, отримати, якщо вам. Але по заслузі будете мати те, що заробили, да? <laughs> Скажімо так. Або хороше, або погане. Давайте пов'язано з чим. Давайте подивимося, з чим. Ну, також я це так енергетично я дивлюсь, але і також буває, що по карті справедливості це також держустанови, це робота, ну, не робота, може якісь справи дійсно пов'язані з державними установами, і ви можете з ними вирішувати деякі питання з государством, скажімо так. Да? Тому може бути так, знаєте, але це карта справедливості, по справедливості все буде. Зміна також, це карта переміни життя теж може бути, але збалансування, да, тобто, що даєш, то й отримаєш. Але давайте подивимося, яка причина, що, якщо буде задатком цього, да? Давайте подивимося. Шестерка жезлів. Шестерка жезлів – це якась ваша перемога. Можливо, дійсно якась є у вас, ну ви в якомусь питанні там вирішили у вашу пользу, наприклад, да, і ваша перемога, і ви повинні тут зв'язуватися будете з цими структурами, да, де вам треба перемогти. Можливо, навіть так, дії ваші по цьому питанню, які будуть. Ну, ви маг, може, дійсно ви будете звертатися до професіоналів, да, до юристів, наприклад. Для вашої причина, чому ви будете зв'язуватися з цим юристом, будуть у вас такі дії, наприклад, юристами, з професіоналами. Неважно, з чим це буде пов'язано. Да? Може, це працівники, там, я не знаю, пенсійного фонду, центру зайнятості, держслужбовці. Да? От ви будете звертатися за їхніми там допомогою, що пов'язано з вашою якоюсь, ну, переможною позицією. І результат, ну, результат, я вам скажу, по четверки кубків, те, що вони вам будуть предлагати, вам не дуже воно вас задовольнить. Якось, ну, може бути, наприклад, до юриста, звернулись до юриста, вони вам там сказали так-то і так-то і так-то, але вас це не сильно задовольнить. Да? Але якусь суму все ж таки ви будете тримати. Ну, да, щось, не суму, це я так кажу суму, але щось, да, от, наприклад, ну, може пов'язано бути з якоюсь, не знаю, справкою, да, ви її тримати будете, але щось з цього держучреждення ви щось будете